Отже, свіжа заява Трампа, як ви її можете розшифрувати, пояснити, чому саме зараз, чому з п'ятдесяти днів десять-дванадцять?
Чи не рано радіємо?
Ну, по-перше, невідомо, чому було п'ятдесят днів, чому було пару тижнів і так далі. Це складно пояснювати.
двадцять чотири години ще було, так.
Я думаю, що це да, просто якісь психологічні стани пана Трампа, і, звичайно, на нього впливають певні люди, в тому числі ми дізналися, що перша леді також вплинула. І чітко, ну, чітко зрозуміло, що Росія не збирається припиняти цю війну, вона нарощує виробництво дронів і ракет, ну і фактично щодня здійснює масовані бомбардування українських міст. І я думаю, що у пана Трампа щоранку в розвідувальному зведенні є картинки у цих жахливих ударів. Тому я думаю, що скоріше за все це більше емоційна річ, аніж доповіді розвідувальної спільноти, які, ну, чітко, я думаю, що там абсолютно недвозначно написано, що Російська Федерація не має намірів припиняти війну. Ну і сам найголовніше, що росіяни показали впродовж кількох зустрічей в Стамбулі, я їх не називаю, звичайно, перемовинами, по суті, вони такими не були, неготовність йти на якісь серйозні домовленості. Ну і плюс, я думаю, хоча ще навряд Трамп читав висловлювання спікера Путіна Піскова, який сказав, що не збирається Путін зустрічатися з Зеленським, допоки не буде якоїсь там мирної угоди. І зрозуміло, що у нас цієї мирної угоди не буде ще, ну, принаймні одне покоління. А якщо, звичайно, Російська Федерація не розвалиться і на її місці не з'являться інші держави, які погодяться, що це була злочинна війна і злочини, і так далі, і так далі, і вони будуть готові звільнити окуповані території. Тому подивимося, що буде, яка буде реакція, бо він сказав, що він зменшить цей термін п'ятдесят днів. Чи готовий він йти на серйозні кроки? А серйозні кроки можуть бути тут на по двом напрямам. Перше – це здійснення тиску на Путіна, справжнього тиску. І тут йому може допомогти законопроект Грема Блюменталя, поки що який не проголосований. Там є можливість вплинути на ті, хто купує російську нафту і постачає Російській Федерації компоненти, технології для озброєння. І друге, звичайно, це озброєння України. І слава Богу, що врешті-решт він відкрив оборонно-промисловий комплекс Сполучених Штатів для купівлі для, ну, для України, але за рахунок європейських наших партнерів. І, звичайно, що Тут питання не лише в системах П П О, а інших озброєннях, передусім це сучасні літаки бойові і ракети, які здатні наносити глибоко в Росію, ну, в територію Російської Федерації удари, що може змінити розрахунки Путіна і посунути його до припинення вогню і, можливо, заморозки конфлікту, бо я абсолютно не маю сумнівів, що у нас не буде розв'язання цього конфлікту якоїсь там мирної угоди.
От ви на початку казали про зведення. Цікаво, чи, чи в щоденні зведення Трампу внесли дрон, який полетів сьогодні на Литву. Його і дотепер шукають. Литва заявляє про посилення П П О. І от на початку нашого слоту о дванадцятій в розмові з військовим експертом він казав, що це може бути таким тестуванням п'ятої статті НАТО. А як вважаєте ви, з урахуванням, що восени будуть починатися військові навчання в Білорусі, чи може бути це таким випробовуванням на зуб, взяттям на зуб певних країн-членів НАТО?
Безумовно, просто історія, якщо ми подивимося на радянську історію і протистояння часів Холодної війни, передусім в Західному Берліні, радянські сили, і К Д Б, і військові постійно провокували західних партнерів і дивилися на реакцію. Якщо б реакція була слабка, то це б вважалося вже їх територією, вони просувалися би далі. Те саме росіяни роблять і зараз. Друге, мені дуже сподобалася розвідувальна оцінка данських спеціалістів, які кажуть, що Російській Федерації буде знадобитися приблизно півроку для того, щоб півроку після припинення вогню чи завершення війни в Україні, для того, щоб бути спроможною вести прикордонний конфлікт з однією з країн. А якщо ви подивитеся на мапу, то у нас фактично там є Фінляндія, є Естонія, ну і, звичайно, значить, Литва і Польща через проксі країну, Білорусь, і найголовніше стратегічно важливий для Російської Федерації Сувалський коридор, доступ до Калінінградського анклаву. Я б сказав би більше, що ніщо не заважає Путіну здійснити певну агресивну провокацію, і для цього не потрібні такі сили, засоби, які вони застосовують проти нас. Наприклад, уявимо ситуацію: росіяни вторгаються і захоплюють умовно десять квадратних кілометрів Естонії, розміщають там тактичну ядерну зброю і, погрожуючи застосуванням цієї зброї проти країн-членів НАТО, вимагають якогось дипломатичного вирішення. І якщо НАТО не буде готова звичайними силами або ядерною зброєю відповісти, це буде означати фактично колапс цього дотепер успішного оборонного альянсу. Тобто не потрібна велика якась кількість сил і засобів. Я думаю, що росіяни такі гібридні е, способи розглядають, тим паче, що в тій ж самій Естонії шалена кількість негромадян російського походження, які живуть російським телебаченням, у яких квітне в голові руський мир, і, звичайно, що вони можуть зіграти роль, як ми бачили у цій Гіркіних, Бородаєв і всіх цих інших в Донецьку, Луганську і в Криму. І, звичайно, це буде такий претекст для вторгнення Російської Федерації.
Цікавий момент, що сьогоднішню заяву Трамп зробив, знаходячись поруч з прем'єром Британії Кіром Стармером. Він знаходиться з візитом в цій країні. Ми знаємо безумовно і дуже потужну підтримку України з боку Великої Британії.